Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. За психологічною допомогою звертається дедалі більше підлітків або батьків підлітків. Що ж турбує сучасних дівчат та юнаків і чому головні помилки батьків, які інколи не можуть знайти розуміння зі своїми дітьми? Здебільшого підлітки звертаються до психологів через проблеми взаємин із однолітками, почуття самотності, невміння спілкуватися, відсутність друзів, комплекс неповноцінності чи підвищеної тривожності. І причина найчастіше криється в родині. Серед клієнтів психолога, що працює з підлітками, переважно дівчата, вони більш готові йти самі на контакт і поділитися почуттями. Хлопчикам соціум нав'язує замовчувати свої проблеми. На практиці помічено, що проблемні ситуації з дівчатками-підлітками частіше виникають у повних родинах, а з хлопчиками, якщо мати одна виховує дитину. Зараз уже частіше у підлітків виникає апатія та психомоторна загальмованість, втрачається апетит і сон, сильно страждає пам'ять. Наприклад, школяр навчався добре, а зараз не може запам'ятати текст. У підлітковому віці у організмі йде гормональна перебудова, тому діти на цей час особливо вразливі. Коли батьки мене помітять? Таке питання часто звучить у кабінеті психолога. Це щодо дефіциту уваги з боку батьків. Як правило, турбота зводиться до нагодувати, одягнути, дати освіту, а духовні і душевні справи підлітків не сприймаються дорослими серйозно та ігноруються. Мати однієї дівчинки, яка зустрілася з психологом, була приголомшена розмовою з дівчинкою, оскільки вважала, що в сім'ї досить довірчиві стосунки, по можливості розмовляла з донькою, хоч і завантажена роботою. На що дівчинка, яка була на зустрічі, навела контраргумент. Коли ти зі мною востаннє розмовляла не про оцінки? Оце і є відповідь. Чи не оцінками єдиними, зацикленість на успішності дитини у школі – тенденція сучасних батьків, яка може приховувати чимало підводних каменів. Підтвердження цього – приклади з практики. Батьки роблять спроби реалізувати власні мрії через дітей. Звідки і щире переконання, що це все для її блага. Головна мета – вступ до престижного вишу. Бути відмінником, обов'язково вступити до вишу. Цю планку ставлять саме батьки, а не самі діти. Хочеться повідомити дорослих, що головне – здоров'я дитини, як фізичне, так і психічне.
а не лише навчання. Ще одна проблема деяких підлітків – невміння спілкуватися. І це саме від батьківських помилок. Боячись, що нащадок зв'яжеться з поганою компанією, дорослі намагаються всіляко убезпечити його від зовнішнього світу, в тому числі через тотальний контроль, телефони, відеокамери, ну ви знаєте. А у підлітковому віці саме спілкування з однолітками відіграє ключову роль у їх житті. Вони через це розвиваються. Якщо дитина не сепарується, не відокремиться від батьків, їй складно доведеться в самостійному житті. Крім того, від дорослих підліткам передаються почуття тривоги, навіть якщо вони її не озвучують. Діти все відчувають. Потім на прийом приходять підлітки, які кажуть, що не знають, як спілкуватися з людьми через страх, невпевненість, зовсім відмовляються від контактів, але потреба залишається, що не дає їм спокою. Психолог може за допомогою терапії, групових тренінгів навчити дітей вести елементарні бесіди, долати страх спілкування. У сім'ях із тотальним контролем події розгортаються, як правило, за двома сценаріями. Діти з сильним «я» можуть самі вирватися на волю, піти в компанію, в тому числі і асоціальну, шукатимуть спілкування та розуміння на стороні. Якщо дитина слухняна, то вона змириться з сімейною догмою. Велика ймовірність, що виросте не самостійною, залежною від батьків. Одна жінка розповідала про 30-річного сина, вважаючи, що він застряг у підлітковому віці. Жалілася, що він далі з нею живе, звик, як вона готує, пере, прибирає. Син не створює свою родину і не дає матері довгоочікуваних онуків. Найчастіше такі симбіотичні зв'язки встановлюються між синами та матерями, які одні виховують дитину або мають погані стосунки із чоловіком. Згодом обидві сторони розуміють, що це погано, але розірвати їх уже дуже важко. Буває навпаки. Щойно синові чи доньці виповнилось 15-16 років, їм надається повна свобода. Але не всі діти розумно нею користуються. З підлітками не можна повністю відпускати ситуацію і ставити їх надто у жорсткі межі. Повинні бути певні обмеження. Серед них час приходу додому, користування телефонами і планшетами тощо, навіть у підлітковому віці, оскільки ще формуються вольові якості. Турботи буває багато. Це коли батьки до того розпестили дітей, що з настанням підліткового віку страждають від тиранії з їхнього боку. Такі діти використовують дорослих, навіть психологічно травмують. Виникає агресія. Найчастіше вона виявляється стосовно дівчаток, стосовно матерів. У таких ситуаціях нерідко доводиться працювати саме з батьками. Мій особистий досвід Підказує, що у 90-95% проявлені проблеми у дітей потрібно працювати з їх батьками. І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапію. Зустрінемося.